двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього року. Місто Гамбург, Німеччина. Сьогодні місто Гамбург, Україна. Тому що День Соборності України. Українці обов'язково переможуть. Українці гідна нація. Слава Україні! Вся Німеччина підтримує Україну. Вся Німеччина. Весь світ підтримує Україну. Перемога обов'язково буде за нами. Інших варіантів бути і не може. Ще декілька секунд відео, і я приєднуюсь до своїх, до українців, до моєї рідної нації. Слава Україні!
Stop Russian aggression! Stop Russian aggression! Stop Russian aggression! Stop Russian aggression!
Stop Russian aggression!
Stop Russian aggression!
In eine Richtung diese moralische, äh, diese moralische äh,
Stop Russian aggression!
Просто ресторан.